Вітаю вас! Сьогодні познайомимося з тим, як живляться різні організми. Пригадаємо, що таке сонячне затемнення, які є види сонячного затемнення, що таке місячне затемнення, які є види місячного затемнення, для чого вивчають місячне і сонячне затемнення. Сьогодні дізнаємось, чому важливо періодично споживати необхідну кількість їжі, як живляться рослини, як живляться різні тварини, як працюють органи травлення у людини. Для того, щоб функціонував живий організм, йому потрібна енергія. Неорганічні та органічні речовини, які слугують для живих істот джерелом енергії і будівельним матеріалом, називають поживними. Енергію і речовини організми використовують для утворення в клітинах власних органічних речовин, для росту, руху, розвитку, розмноження. Це можливо завдяки живленню. Це сукупність процесів, які забезпечують надходження до організму речовин, необхідних для нормальної життєдіяльності. Різноманіття процесів живлення можна звести до двох основних типів – автотрофного і гетеротрофного. Автотрофне живлення пов'язане з використанням неорганічних речовин для створення органічних. Гетеротрофне живлення пов'язане зі споживанням готових органічних речовин. Поділіть організми на автотрофів і гетеротрофів. Зображення під номером 2, 4, 6 – автотрофи. Під номером 1, 3, 5 – гетеротрофи. Особливістю рослин є те, що основу їхнього живлення складають такі неорганічні речовини, як вуглекислий газ, вода, кисень, розчинені у воді солі. Більшість рослин поглинають поживні речовини з водою за допомогою кореневої системи у процесі мінерального живлення. Мінеральні речовини, зокрема вуглекислий газ, надходить до організму через листки під час повітряного живлення. Далі ці речовини транспортуються в організмі до клітин, де використовуються для процесів життєдіяльності. Вода і вуглекислий газ у процесі фотосинтезу перетворюються на глюкозу, а в подальшому на крохмаль. Фотосинтез – це процес синтезу органічних сполук з вуглекислого газу та води з використанням енергії світла й за участю фотосинтетичних пігментів, часто з виділенням кисню як побічного продукту. Зелені листочки – справжні маленькі лабораторії, у яких рослина виробляє ці речовини з води, повітря й сонячного світла. Фотосинтез відбувається у хлоропластах клітин. Вони містять зелений пігмент – хлорофіл. Молекули хлорофілу поглинають сонячну енергію та перетворюють її у хімічну енергію складних органічних речовин, наприклад, глюкози та крохмалю.
Серед зелених рослин є такі види, що поєднують фотосинтез з іншими способами живлення. Так, вічно зелена рослина напівпаразит омела біла здатна до фотосинтезу, але воду та мінеральні сполуки одержує від інших рослин через коренеподібні вирости. Мінеральне живлення для багатьох рослин забезпечує грибниця грибів, що контактує з їхніми коренями. Ці рослини називають мікотрофними. А ось такі зелені рослини комахоїдні, як венерина мухоловка чи росичка круглолиста, ловлять і перетравлюють комах. Комахоїдні рослини, рослини-хижаки, мешкають у прісних водоймах, на заболочених луках і болотах. Торфі й піску, які бідні на сполуки нітрогену. Споживаючи тваринну їжу, вони отримують готові органічні речовини, що містять нітроген. Тварини – гетеротрофні організми. Вони використовують для живлення готові органічні речовини, що надходять із середовища у вигляді їжі. Споживаючи рослини, м'ясо, органічні рештки, вони отримують неорганічні – воду, мінеральні солі та органічні речовини, такі як білки, жири, вуглеводи. Іншою особливістю живлення тварин є травна система. За участю органів травлення їжа подрібнюється, розщеплюється, всмоктується та засвоюється організмом. У павуків обробка їжі розпочинається ще поза організмом. Вони вводять у тіло жертви отруту, яка розщеплює складні речовини. Морська зірка, яка полює на організми, що не поміщаються у її ротовому отворі, перетравлює їжу, висуваючи шлунок з тіла. Найпростішим типом травної системи є сліпозамкнена система. Тварини з таким типом травної системи, наприклад, гідра, яка зображена під буквою А, та планарія молочно-біла під буквою Б зображена, мають ротовий отвір і кишківник для всмоктування поживних речовин. У більшості тварин наскрізна система травлення. У вас показана на прикладі ящірки. Крім ротового отвору, травного каналу, вони мають ще отвір для видалення неперетравлених решток. Травна система зображена зеленим кольором. За характером їжі тварини поділяють на рослиноїдних, на прикладі зайця-русака, м'ясоїдних, на прикладі лисиці звичайної, та всеїдних, на прикладі ведмедя бурого. Тварини за способом живлення поділяються на такі групи: фітофаги, рослиноїдні, наприклад, олень. Зоофаги – хижаки, наприклад, лев. Поліфаги – всеїдні тварини, наприклад, дика свиня. Паразити використовують інший організм, іншу тварину, рослину чи людину як джерело живлення, середовище існування та завдають йому шкоди. Наприклад, печінковий сисун, який живе у печінці хребетних тварин. Сапрофаги – санітари природи, живляться відмерлими рештками рослин, дощові черв'яки, тварин, жуки-гробарики, або поїдають послід тварин, як зображений у вас жук-гнойовик. Фільтратори – це тварини водного середовища, які споживають дрібні організми, проціджуючи воду через своє тіло, наприклад, беззубка звичайна. Серед тварин є і кровосисні види, наприклад, комарі, медичні п'явки, кажани-вампіри, як у вас зображено, блощиці постільні. Травна система людини пристосована до споживання різноманітної їжі рослинного і тваринного походження. Споживання та перетравлення їжі забезпечує саме травна система. До її складу входить ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, кишківник та спеціалізовані травні залози, слинні, печінка, підшлункова залоза. Ці травні залози виділяють травні соки, до їхнього складу входять особливі молекули, ферменти, під впливом яких їжа перетравлюється. Ферменти – це біологічні каталізатори, тобто речовини, які змінюють швидкість біохімічних реакцій в живих організмах. Без їх участі в організмі не відбувається жоден хімічний процес. Спочатку їжа надходить у ротову порожнину, де починається її перетравлення під впливом ферментів слини. Далі ці процеси тривають у шлунку під впливом шлункового соку. Остаточне перетравлення їжі завершується у тонкому кишківнику, куди відкриваються протоки травних залоз, печінки та підшлункової залози. Прості сполуки, що утворилися внаслідок розщеплення складних, далі всмоктуються у кров. З кров'ю по кровоносних судинах поживні речовини транспортуються до окремих клітин нашого організму. Там завершується процес їхнього перетравлення. Одні з них розщеплюються далі, при цьому звільняється енергія, потрібна для забезпечення процесів життєдіяльності. З інших, навпаки, утворюються складніші сполуки – білки, жири, вуглеводи, що необхідні нашому організму, але при цьому енергія витрачається. Травлення – це сукупність процесів, що забезпечують розщеплення складних поживних речовин, які потрапили з їжею, на простіші, які можуть бути використані організмом. Узагальнимо.
Живлення буває двох типів – автотрофне і гетеротрофне. Особливими процесами живлення зелених рослин є повітряне і мінеральне живлення та фотосинтез. За характером їжі тварин поділяють на рослиноїдних, твариноїдних, всеїдних. Тварини за способом живлення є фітофаги, зоофаги, поліфаги, паразити, кровосисні, фільтратори, сапрофаги. Травна система людини забезпечує захоплення їжі, її подрібнення, змішування з травними соками, пресування її по травному тракту, виведення неперетравлених решток назовні. Основні поняття цієї теми, які потрібно запам'ятати. Живлення – сукупність процесів, які забезпечують надходження до організму речовин, необхідних для нормальної життєдіяльності. Фотосинтез – процес синтезу органічних сполук з вуглекислого газу та води з використанням енергії світла і за участю фотосинтетичних пігментів, часто з виділенням кисню як побічного продукту. Ферменти – це біологічні каталізатори, тобто речовини, що змінюють швидкість біохімічних реакцій в живих організмах. Травлення – це сукупність механічних, хімічних і біологічних процесів, що забезпечують розщеплення складних поживних речовин, які потрапили з їжею на відносно прості сполуки. Відпочинемо. Перед вами процеси, які пов'язані з їжею. Виберіть той, який ви найбільше полюбляєте. Готування, споглядання, споживання. Домашнє завдання – опрацювати тему, як живляться різні організми. Бажаю вам споживати смачну та корисну їжу. Почуємось!